Ну а тепер погляньмо на ворожий російський інформпростір. Російські медіа взяли курс на, ну, ми ж розуміємо, пропаганду, сарказм. Показали візит як політичний спектакль. Он РІА Новості пише, що, значить, все переросло в хаос. Бо там, знову ж таки, ця тема ТЦК, акценти на мобілізації водія, як прикладі диктатури так званої. Лента.ру їхня додала, що Джолі приїхала в Херсон, мобілізували охоронця, а актрисі довелося його відбивати. Ну, відверто, знаєте, глузують, просто глузують. Ну і подається Україна як країна, де навіть зірку хапають на фронт. А аргументи і факти йдуть далі. Вони там щось пишуть про гонорари 20 мільйонів доларів і бронік. От, якийсь там продюсер щось там розкриває таємниці візиту Джолі в Херсон. Ну, ясно, що вони спекулюють, що кажуть, що це ж оплачена акція Заходу і Джолі інструмент режима Зеленського. Ну, загалом подаються як фарс. Ну, це реально, це фарс з їхнього боку, чого тут ще очікувати? Нібито вся поїздка, піар для відволікання уваги від катастрофи на фронті. Ну, що це може відволікти? Ну, скажіть, ви що, менше від того дивитесь на ситуацію в Покровсько-Мирноградській агломерації? Думаю, ні. Ну, є ж низка тем. Тобто, це ж точно не якийсь замінник, де в голові одна тема цілком і повністю заміщає іншу. Ні. Ну, але все ж таки можливість обговорити вже другий візит Джолі до України.